Добрий день, шановні любителі екзотичних рослин. Сьогодні ми розкажемо вам трошки про хурму. Сьогодні 10 листопада 2023 року. І ми будемо вкривати. У нас є хурма віргінка крупноплідна, дворічний саджанець літньої посадки. Тут він був захищений мішковиною. Ми поміняємо. На зиму треба більш щільніший матеріал. То було просто від сонця, від вітру. На зиму зробимо йому утеплення. Ну, утеплення таке відносно. Що треба в першу чергу? В першу чергу треба його підсипати якомога вище. Саджанець привитий у кореневу шийку. Засипати його треба хоча б отак. Отут запасні бруньки. Вона витримує, віргінка крупноплідна витримує, ну, до мінус 30 пишуть. Але як насправді, саджанець молодий. Звичайно, якщо буде там 2 тижні мінус 30, то це під великим питанням, чи воно витримає. Хурма все ж таки південна рослина, субтропічна. Але треба його в першу чергу якнайвище підсипати і можна замульчувати, щоб була гарантія, що тут внизу залишаться бруньки. Верх він навіть може не підмерзнути, а просто висохнути. Більше воно вкривається від пересушування. Хурма – рослина вологих субтропіків, вона випаровує дуже багато вологи. В неї не закриваються устіця клітин. Це є такі рослини. Той же гірок, якому постійно треба волога. Так само і хурмі. Тому її більше утеплюють для того, щоб вона не втрачала вологу. Отак ми її засипали, можна ще замульчувати зверху. І все буде гаразд, будемо спостерігати, як вона себе поведе. Тепер ми поставимо каркас для укриття. От ми підгорнули і встановлюємо каркас. Ну, ми її сильно утеплювати не будемо. Це віргінка крупноплідна, вона до мінус 30 має витримувати. Але все одно, щоб вона не пересохла за зиму. У нас зима довга, набагато довша, ніж на півдні. Тому ми її будемо утеплювати, але не занадто. Там є у нас під плівкою східна хурма. Вона не може рости у відкритому ґрунті у нашій зоні, але Ми її покажемо, щоб ви мали уяву, що можна виростити у Київській області. Отак ми встановили каркас. Для міцності трохи його скрепимо саморезами. Ну от каркас готовий. Затягувати ми будемо такою бумагою, молоко вона зветься. Можна іншим матеріалом, можна навіть спанбондом, але у кілька самим плотним і у кілька шарів, щоб воно менше пропускало вітер, вологу і так далі. З півдня ми візьмемо у два слоя. Так, звичайними кнопками його заколимо. Ось така у нас вийшла коробочка. Її треба загорнути знизу, щоб не було сквознячку. З південного боку бажано у два слої, щоб не так нагрівалося, перегрів гірший за переохолодження. Так, ми її підгорнемо. А закривати поки що не будемо. Тут от зроблено так, щоб його можна було закрити. Там всередині. Але закривати поки що не будемо. Ми зробимо інше. Значить, чому ми її не закриваємо? Ми її не закриваємо, тому що хурма і люба рослина, любий саджанець, люба рослина має підготуватися до періоду спокою. І підготовка ця проходить у два етапи. Перший етап за температурою від плюс 2 до мінус 2, коли крахмаль перетворюється на рафінозу і всередині клітини утворюється Желеподібна маса. А другий етап підготовки відбувається за температури мінус 7, мінус 10 градусів, коли щелепоподібні утворення в клітинах видавлюють залишки вологи із клітин, щоб їх не розірвало. І до температури мінус 10 градусів вкривати рослини не бажано. Не бажано. Бувають моменти, коли їх вкривають, але це тільки тому, що після морозу вже не можна там землею засипати. А всередину ми загрузимо отаку собі хвою. Це ялівець, можна сосну, можна ялинку, любу зелену хвою для підтримання вологи, тому що поки земля не замерзша, вона виділяє вологу і там її достатньо. Коли земля замерзне, вологи стане замало, а хурма боїться пересихання. Вона не так морозу боїться, як пересихання. І от ми будемо, можна, звичайно, пізніше робити заповнення. Це я просто показую. Пізніше ми докидаємо. Сильно багато його не треба, але треба заповнити хоча б на 2/3 цю коробочку зеленою хвоєю. Можна його прикрити, але щільно закривати не потрібно. От під таким укриттям вона у нас буде зимувати. Побачимо весною результат. Це можна не тільки віргінку крупноплідну, так і соснівську, і дар Софіївки, ну ті росіянку, там, ті, які витримують достатньо сильний мороз. Ну от, ми під плівочкою в теплиці будемо дивитись хурму східну. Віргінську ми подивились, як її утеплювати, а східна у нас на Київщині тільки в теплиці може рости. Це запилювач хіві, і на ньому привито багато сортів. Ну, оце кримчанка 55. Тут один плодик, він так і залишився, багато осипалось, але це такий плод, називають його шарон. Тобто він в твердому стані має бути нетерпкий. Але ми його пробувати не будемо, він один, я хочу подивитись, скільки він буде зберігатися. І от ви бачите різницю. Це хурма східна на підщепі східної хурми. Тобто тут власнокореневий росте хіві і на нього підщеплено. Вже все листя осипалось. Наступна хурма на підщепі кавказької хурми. Вона набагато повільніше вступає у стан спокою, входить набагато повільніше. Листя ще тримається, І це сильноросла підщепа, теж має значення. Тут із тих, що привито, джиро добре зав'язало плоди. Не тільки джиро, там дар Софіївки є, але зараз ми його різати не будемо. А джиро, ну, самий крупний ми ще залишимо. Такий один із більших плодів зріжемо. Це теж безтаніновий сорт, який не має терпкості. Ну, вони і менше цукру мають, ці сорти. Чому? Тому що танін при зберіганні перетворюється на цукри. От. А ця хурма, вона не має таніну, тому вона не буває такою солодкою, як та ж віргінка. Вона містить менше цукру, але вона добре зберігається. Тут у нас рохо бріланте, але це плод із вторинного приросту. Це на вторинному прирості плод. І він маленький, не доріс, але ну, спробувати можна буде там через місяць, мабуть. А зараз підемо до хачії. Тут у нас хурма хачія росте, їй вже, мабуть, 12 років десь приблизно. Зараз ми зріжемо кілька таких крупненьких плодів, всі знімати не будемо. Вони ще не всі стиглі, хурма поступово, поступово достигає. Але тут, що треба звернути увагу, плоди на вторинному прирості. Тут і хачія, і запилювач є ванільна чи ваніла, як італійці пишуть, на вторинному прирості. Вони не набрали розміру, вони достигнуть. Їх на дозарювання кладеш, і вони стають їстівними, але ж розмір вони не набрали. І не треба лишати вторинний прирост. Я зараз поясню, чого. Це ми маємо вторинний прирост. Чому він не потрібен? На верхівках мають закладатися плодові бруньки. На вторинному прирості, отут, де була зав'язь, вона посипалась, а тут трошки лишилось, але тут немає бруньок. Наступного року тут немає що рости. Є такі пагони, на яких заклалися верхівкові бруньки, але на більшості пагонів цих бруньок немає, тому її краще було видалити ще весною, літом.
Краще би заклався на урожай наступного року. Тут ми маємо запилювач. Хурма ванільна. Оце плодик з двостатевої квітки. Він такий менший і видовжений. А на жіночій квітки він зовсім іначий. Ось жіноча квітка була, і отакий плод. Він навіть на вторинному прирості перегнав цього. Але полежить вона мені на смак дуже подобається. Зараз ми зріжемо хачію, кілька плодів і зважимо ради інтересу просто. Ну, зараз зважимо для порівняння, так як ми різали. Це кримчанка 55, 114 грам. Це джиро. Так. Джиро. Маємо 251 грам. Ваніла з двостатевої квітки 74 грами. Ну і хачію почнемо з найменшої. 208, 226, 224 і 270, 269 грам. Це такий врожайчик. Вага достатньо добра. Зараз ми різати не будемо. Ми положимо його на дозарювання. І колись іншим разом там ще дар Софіївки я зніму. І для порівняння смаків. Тоді він дозріє, бо ще твердуватий. Ну, такий, друзі, врожай на східній хурмі у Київській області можливо отримати, але під плівочкою. Треба трохи поморочитись. Вирощуйте, все в нас буде гаразд. На все добре. Дивіться мої поради. Все буде рости.